V?
В.
Ah, bonjour.
Бонжур, мадмуазель.
I just wanted to apologize.
Я хочу перепросити за свою вчорашню поведінку.
I understand.
Я розумію, що ви для мене зробили, і дуже вам вдячна.
Your hands.
Ваші руки.
Yes.
Так. Ось, так буде краще.
There, that's better. I hope I didn't put you off your
Сподіваюся, я не зіпсував вам апетит.
No, please.
Що ви, я...
You're all right.
Ви здорові?
Так, цілком.
Can I ask what happened?
А що сталося?
There was a fire a long time ago.
Сталася пожежа. Це було давно.
Ancient history for some.
Старовинна історія для декого.
Not really very good table conversation.
Але це не застільна тема. Чи не бажаєте яєчню і чашку чаю?
Care for a cup of tea?
Yes, thank you. I'm
Залюбки, я вмираю з голоду.
Have a seat.
Прошу сідати.
It was delicious.
Дуже смачно.
Я радий.
God.
З дитинства не їла справжнього масла. Де ви його взяли?
У спецпоїзді, призначеному для канцлера.
Government supply.
You stole this.
Ви ще й канцлера обікрали.
Yes.
Так.
You're insane.
Ви божевільний.
I dare do all that man.
Якщо все, що можна людині, тоді той, хто сміє більше, не людина.
Це Макбет.
Прекрасно.
My mum read all these plays to me, and ever since I
Моя мама читала мені всі п'єси Шекспіра. Відтоді я мріяла стати актрисою, грати у кіно, у театрі.
plays, movies,
Я зіграла віолу, коли мені було 9.
my mum was very...
Мама мною дуже пишалась.
А де ваша мама зараз?
Where's your mother?
She's dead.
Померла.
I'm sorry.
Співчуваю.
Can I ask about
Можна вас питати про вчорашній день?
Так.
Do you mean it?
Ви це серйозно?
А вже ж.
You really think blowing up Parliament's going to place?
Ви справді вважаєте, що коли підірвати парламент, це змінить на кращу нашу країну?
Гарантій немає, але є можливість.
You can be pretty certain go up black bag
Можете не сумніватися, якщо хтось і прийде, Кріді упакує всіх у чорний мішок.
Народ не повинен боятися влади. Влада має боятись народу.
І ви хочете цього досягти, підірвавши будівлю?
and you're going to make that happen by blowing up a building.
The building is, as is the act, symbols are given power.
Будівля – це символ, так само, як і його знищення. Це люди дають символам силу, без них символ – ніщо, але якщо людей достатньо, підрив будівлі може змінити світ.
I wish I believed
Як би мені хотілося в це повірити.
But every time I
Але на моїй пам'яті, хоч би скільки світ змінювався, ставав лише